Вітаю, друзі, і думаю, цікава річ, глімери, поговоримо про них. Не нова річ, але я впевнений, що багато з вас вперше чують цей термін. Ну, давайте їх торкнемося, тому що, як я там написав, це дійсно важливо. І музика, <laughs> хотів сказати, як глімер. Добре, ми до неї ще вернемося. От я перед вами слухав, зараз я не буду розповідати про цей диск. Є така серія, цікава серія. Jazz Heritage, Trash. Класна серія, вона мені подобається. Як правило, вони оформляють в чорно-білих етикетках. Хороший, спокійний, дуже спокійний джаз. Тут великі імена: Мюллер, Терасон, Пат Маріно. Така спокійна, спокійна гітара, саксофон, роздумуюча, спокійна. Зараз чому я про це говорю? Хоча про музику я буду говорити зовсім про інше. Ну, демонструвати, кого б я рекомендував послухати. Точно я сьогодні буду рекомендувати дуже цікавого виконавця. Зірку, про яку забули. Тому що йде мова про ось цього трубача, ім'я якого просто літало по світу, але в 30-х, 40-х роках. Річ в тому, що Рой Едрідж, він же на прізвисько Маленький Джаз, якраз той, хто створював джаз як передтеча бібопа, він був видатний. Він народився в 1911 році, можете уявити, Штати, Пітсбург, одразу володів, ну, в 6 років він вже грав на ударних, виступав в оркестрі брата, потім очолив цей оркестр, тобто рушив, продвигався своєю, освоїв трубу, почав виступати все більш фахово, професійно, конкурувати з саксофоном.
Захоплювався видатними, звичайно, виконавцями того часу, але в нього, уявіть, в нього вчився Дізі Гілеспі, і це багато про що говорить, видатна особистість. Дуже високо піднявся, не дивлячись, <laughs> гарно слово, не дивлячись на свій маленький ріст, він реально виріс. Виріс в абсолютну зірку, його знали, його музику слухали всі, але зіштовхнувся з несправедливістю того часу, де темношкірі, навіть видатні американці попадали в дурацькі історії, коли на їхні концерти їх же не пускали, ну, тому що не впізнавали, а темношкірим не можна було. І виступаючи, наприклад, з Арті Шоу, коли він там прийшов, принаймні це читав біографії, коли він прийшов в танцзал, де вони мали грати, а ще раз говорю, він вже тоді був розкручений. Його не пустили, сказали, тут танцюють білі, до побачення. Потім пустили, вибачилися, навіть звільнили ту людину, яка його не пустила, але він цілий вечір програв на трубі з сльозами на очах. Чутлива натура була. От ці перехльости, несправедливість світу того часу він дуже добре відчув на своїй шкурі. Але стояча людина, стояв, піднімався, переграв, з ким тільки не можна було переграти, і, ну, з Бенні Гудманом в 50-х роках, з Луї Армстронгом в 40-х роках грав, виступав в оркестрі ансамблю Елли Фіцджеральд, тобто, що називається, шикарно, блистав. Світився і Елджі Трой, Рой Елдрідж, маленький джаз була дуже видатна. Грубовато він трошки грав, спеціально так грубовато грав, різко відрізнявся своєю інтонацією гри, тобто він різко вступав, коли починав грати якусь композицію, його труба одразу звучала не так з тишини, а виривалася буквально з першого звуку. В нього дуже багато записів, ліричний, надзвичайно ліричний. Цей альбом, який, власне, я вам зараз показую, який ви бачите, я спеціально підібрав достатньо такий ліричний контекст його виступу. Тому, ой, ви дивіться, яка штука літає. І це правильно, і це правильно. І ми сьогодні говоримо про джаз, про музику, але не в контексті самої музики, а в розмові оцього такого цікавого терміну, який я вам сьогодні показав. Що ж воно таке, глімери? І чому я згадав, зараз чекаю, що знов щось на екрані <laughs> піде одну із композицій, яку, ще раз говорю, в мене дисків достатньо багато, я люблю слухати джаз, люблю розслабитися вечором саме під джаз, якщо є можливість, бо часу неймовірно. І от сьогодні поставив Jazz for When You Are Lying.
Джаз, коли ти на самоті, приблизно так. Переклад. Ну, от точно воно відповідає тому, що я хотів би сьогодні показати як ілюстрацію до основної ідеї про глімери. Ну, давайте визначатися і одразу говорити, про що йде мова, коли вживається цей термін. Взагалі, це англійське слово, і воно означає поняття навіть не лише психологічне, а навіть нейробіологічне. Тому що ті дослідники, ну я про одного згадаю, які запустили це слово в обіход, в розмову, в психотерапію, в науку, в пізнання людини, в розвиток самосвідомості людини, вони якраз були більше нейробіологами. <clears throat> Так от, поняття, яке використовується в психології і в нейронауках для опису маленьких, ну, точкових позитивних сигналів зовнішнього світу, які активують дуже конкретно парасимпатичну нервову систему і сприяють відчуттю спокою, радості, безпеки. Отже, ключове слово парасимпатична нервова система – це та, яка нас розслабляє, заспокоює, приводить серцебиття в ритм, дозволяє вільно, спокійно дихати, розслабити нарешті м'язи, такий релакс. Це перший ключовий момент парасимпатична нервова система. Друге – це зовнішні фактори. І третє – вони точкові, вони дуже простенькі, вони не складні, вони не потребують якогось надмірного зусилля. В принципі, можна сказати, що глімери – це антитригери, тому що тригери – це зовсім інша річ, це протилежна річ, і тригери – це реакція стресу, напруження, зібрання, готовності воювати, битися, кусатися, тікати, щось робити, діяти, не сидіти на місці в такому м'язевому напруженні – це однозначно запуск тригерів. Глімери протилежне. Глімер все-таки це розслаблення, заспокоєння, точечні. Ну, <clears throat> приклади глімерів, от коли почати уточняти, так від чого ви говорите, там точкове, дуже простеньке розслаблення, від чого можна розслабитися? Можна розслабитися від звуків природи. От коли ти бігаєш, бігаєш, а потім десь сядеш на лавці, от у нас лікарня, і під нею такі височенні, височенні каштани, здоровенні, високі, боже, які вони вимахали, їх там обрізають, чистять, вони дуже високі, ну, щоб не падали гілки вже старі на машини, автомобілі обрізають. А певний вид птахів є птахи в місті, які живуть високо.
Це більше лісові птахи. Ну, вони починають осваювати місто, тому що тут більше можна знайти їжі і зігрітися. Місто завжди тепліше, ніж ліси і інша природа. І вони поселяються на вершині. Вони низько не опускаються. Вони ще не навчилися бути прохачами і лазити лише по смітниках, тому вони, як правило, живуть вище. І от ти вийдеш, а в нас там така лавочка, присядеш, а зверху як почне цвірінькати щось таке. Ну, цвірінькати я горобця <laughs> процитував, зрозуміло. Вони далеко, скажімо так, не лише лісові, більше міські пацани. А от лісові птахи, в них є специфіка. Я не дуже розбираюся в птахах, зрозуміло, що це далеко не солов'ї, які по кущах на певній висоті починають свої трилі, але є такі, і шпаки в тому числі, особливо весною, як почнуть заводити щебетіння, це глімер. Глімер – це коли ти поклав руку, а на нього впав промінь сонця, і ти не просто бачиш, а ти от конкретно відчув, що на твоїй правій руці тепле плямка. І ти бачиш, від чого вона тепла, від сонця. Це глімер. Глімер від звуків, от я послухав джаз, і там дуже конкретно звучав фортепіанне тріо. Для мене це глімер. Чуть інше далі вже мене відволікало, я хотів щось далі, воно прокрутилося і знов пішов класичний глімер, близький до мене. Глімер – це зранку ти підходиш варити каву і не відхиляєшся від кавоварки чи від того, що завариш, а навпаки нахиляєшся вперед, щоб аромат кави тобі в ніс пішов, і ти так розвів і втягнув в себе. Ой, який аромат, бляха, який аромат. Глімер – це запах свіже випеченої хліба. Оце класичний глімер і, до речі, один з самих заспокійливих, щоб ви знали, ароматів, це якраз випічка, запахи випічки. Глімер – це, навіть як не дивно, це зоровий контакт з людиною, яка викликає в тебе довіру. От буває, що ти нашаришся поглядом по всьому цьому світу, небезпечному, тривожному, зустрічаєшся з поглядами обов'язково пацієнтів, які принесли ще й свою тривогу, принесли свій біль. Потім зустрінешся з товаришем або сидите десь там в кав'ярні, хоча вже я не пам'ятаю, коли я сидів в тій кав'ярні. Але буває, просто зустрінешся з товаришем, подивишся на нього, оцей зоровий контакт, і ти розслабляєшся. І це також глімер. Глімерів є дуже багато. От ви кожен для себе можете, для мене, ще раз повторю, в першу чергу, це я аудіофіл, мені потрібен хороший звук, якісний звук, щоб я чув специфіку цього звуку при хорошій музиці. І тому я і, власне, на це падаю, тому що по-іншому не можу Обов'язково розслабитися. Але принаймні все те, що я сказав, те, що я згадав, воно чітко відноситься і до мене. Тому це речі, які ходять з нами. Звичайно, знаючи, що є такі дуже прості природні речі, а з них можна робити те, що тебе заспокоює, релаксує, навіть психотерапевтірує. Тобто не обов'язково шукати психотерапевта, хоча і психотерапевти, вони ж, знаючи ці речі, позасвідомо виходять от на слово приземлити тебе в цьому житті. Це що? Звернутися до глімерів, зацепити до того, як ти проводиш відпочинок, чи ти усвідомлюєш. Mindfulness, по-моєму, побудований чисто на глімерах, абсолютно. Глімери навіть входять в теорію, велику теорію психотерапії. Наскільки я пам'ятаю, там Стівен Поргіс розвивав цю теорію і створив її так звана, дуже така цікава назва, полівагальна теорія. Ну, ще раз говорю, він працював з позиції нейробіології, думаючи, як можна заякорити, як можна вплинути на емоційний стан через стимуляцію нервуса вагуса. Є такі дослідження, і, до речі, вони достатньо перспективні, в тому числі в роботі з посттравматичним стресовим розладом. Так от якраз він, і не тільки він, і його учні, і навколо він створив цілий напрямок в тому, щоб знаходити оці, навіть я сказав закруто, заякорити, якорці, оці дійсно точечки, які значимі окремо для кожної людини. Тому що все те, що я сказав про себе, може абсолютно відповідати іншій людині. Хтось скаже, та мені достатньо побачити оцю квітку, а тим більше втягнути в себе неї аромат, і від цього запаху, аромату троянди я просто чуть не млію від того, яка вона класна. Це також глімер, це також антитригер. Тобто те, що приносить нас, переводить нашу нервову систему в абсолютно іншу річ. Я недаремно почав говорити, що це не лише психологічний термін. От я згадав Поргіса, а нагадаю, а може скажу, що це взагалі-то нейрофізіолог, психофізіолог, нейрофізіолог, який створив полівагальну теорію. Власне, не він придумав, це придумала його учениця, але вони потім разом розвивали і впроваджували в світ науки з розумінням, як потрібно стимулювати саме цей нерв, який відповідає за парасимпатичну нервову систему заспокоєння, приведення себе до ладу. Мілкоякори, які цепляють і дозволяють реально жити в цьому світі, не дивлячись, що воно постійно підкидає тобі жорсткий стан, тривоги, напруження і так далі. От симпатична нервова боротьба або втеча, зжав руки в кулак, напружився, голова на шиї, як камінець і тому подібне. Це реакція на загрозу, стрес.
А парасимпатична – це не просто розслаблення, це соціальне залучення. Відчуття спокою серед людей, відчуття спокою і на природі також. Але однозначно тут зовсім протилежна річ, яка круто працює на нашу безпеку. От. Адже ідея Поргіса в тому, що в нас природа заклала якісь механізми, які повинні захищати нас від надмірно агресивного зовнішнього світу, який голу, босу людину, я зараз беру таку примітивну архаїчну, ще на рівні кроманьонця, яка не має ні кликів, нічого, і ще її мозги до кінця мізки не розвилися, вони потім розв'ються в силу взаємодії. Щось повинно, щоб її в печерах заспокоювати. Багаття, яка зігріває, і вони реально відчувають, де багаття не є просто засобом виживання, тому що є тепло в холодну морозну ніч, це біологічне виживання, а відчуття кайфу. Тоді ще, звичайно, <laughs> ні слова глімер не було, але відчуття, що ти можеш розслабитися, воно вже тоді закладалося. Тому я думаю, що те, що запровадили Поргіс і Крістофер Нел, це дослідниця, яка, власне, вивчала самовідчуття і самоспівчуття, тепле ставлення до себе. От можна сказати так, вона розвила ідеї Поргіса і цю ідею понесла взагалі в науку. Дійсно, коли працюєш з пацієнтами і звертаючись до людини, яка приводить тобі аргументи, чому її життя неспокійне, дуже складно їй сказати: послухайте джаз, внюхайтеся в запах випічки, не спішіть ковтати каву, ну вона ж ароматна, ну потримайте те горня в руці, яке повинно вас зігріти, і подихайте тою кавою чи чаєм. Ароматний чай, особливо тепер дуже багато трав'яних чаїв. Але в нас ці речі закладені, і їх потрібно лише реалізувати, тому що по-іншому неможливо. По-іншому людина не буде виживати і не зможе вижити в цьому достатньо швидко змінному світі, доволі агресивному. Навіть я не беру тему там пандемій, війн, кризисів. Просто світ став перенасичений інтенсивними взаємодіями між людьми. Їх дуже багато. Люди часто переміщаються, змінюють роботи, літають по цьому світі, як комети, туди-сюди. Стираються кордони, ми всюди, ми, зайшовши в комп'ютер, в інтернет, ми Бог зна, де виявляємося. Літаємо. І тоді запитання, ну і як? Коли? На чому? На погляді в людину, в якій ти довіряєш, яку ти хочеш бачити, в дружню людину, яка тебе підтримає, а ще й сумісне прийняття кави і розмова, що Ця кава не така, як минулий раз ми були, а оце тістечко. Слушай, тобі ж не можна тістечки. Так, хер з ним, давай по тістечку. Це глімери. З глімерами потрібно дружити. Але для того, щоб з ними дружити, їх <laughs> потрібно дуже-дуже одну просту річ. Побачити, відчути, усвідомити і починати колекціонувати. Тоді вони тобі будуть допомагати у всьому, і в тому числі пройти якісь негаразди життя. Така егоїстична штука, бо там же ж було чуть-чуть соціальності, а направду більше було ці слова парасимпатика, нервус вагус, його збудження, приведення себе в спокій. Ну, але для того, щоб бути ефективним для інших, треба свої мізки <laughs> приводити в порядок хоча б іноді. Таким чином, чи хтось придумає щось інше. Тому знайомимося з глімерами, робимо їм реверанс, повагу і кажемо, ми з вами дружимо. Думайте, друзі, думайте.